Ну, перед цим я а, працював на публічних посадах, я в Здолбунівському районі був, ну, не буду розказувати на яких, але е, працював чиновником, можна сказати так. То я звик, що люди між собою спілкуються, ну, гарно, вишукано, стараються, якби. А ну, в армії з мене дуже дивувалися, що ти інтелігент, ну, ти спілкуєшся не так, як всі. Ну, бо в слові без мата ніхто, в армії без мата ніхто не розуміє. І ти, коли бувають певні ситуації такі складні, а коли хлопці тебе не розуміють, ти стараєшся слово підібрати, а вони, ну, мат через мат, ну, і от коли ти знаходишся в такому середовищі, ну, приємно, дуже приємно. А з Миколою Івановичем ми познайомилися досить так цікаво. А в мене колега, е, письменник, Гридін, Гридін Сергій Володимирович. Можливо, хтось чув, можливо, хтось знає. Ми з ним разом працювали. Ну, так склалося, що пощастило, можна сказати, що в мене от такий друг Гридін Сергій Володимирович. А друг мого друга, відповідно, мій друг. І, відповідно, так само Сергій Володимирович, зараз він захищає нашу Україну, він служить в інших військах, нас так, ну, ми по різних військах служимо, але от я з Гридіном Сергієм Володимировичем вчора спілкувався, і я дуже йому дякую, що він мене познайомив з Миколою Івановичем. Як склалося, ми, я лежав в лікарні, і це після операції було вже, да? Мене першу операцію мені зробили на стегно, доставали осколок, і я так відходжу після операції, і тут заходить Микола Іванович. Я так вразився, думаю, що це за чоловік до мене зайшов, я ну, не знаю. А він каже, я Гридін, Гридіна, знаєте, так, та Гридін мене сказав, що треба от прийти. І мені настільки було приємно, коли Микола Іванович сказав, що він з Залібівки, а я з Нової Мощаниці. Нам, ну, у нас там дорога там жах, звичайно, але з Нової Мощаниці до Залібівки там, ну, кілометрів тако, якщо пташкою летіти, то кілометрів може шість тако рукою подати. Ну, якщо їхати автомобілем, то, звичайно, там добру годину треба їхати. Але це, це ж за Малою Мощаницею, Нова Мощаниця, Стара Мощаниця, це ж ми звідти, ми все знаємо наступного, так, звичайно. І мені було настільки приємно. Микола Іванович прийшов до мене, там, підтримав мене, що тобі допомогти, що це настільки людина добра, настільки, от ви кажете, там, ну, людина дуже добра. Це людина дуже щира, і окрім тих якостей, які в нього є, які назвали, які він протягом свого життя здобув, як ви говорите, там, поет, журналіст, письменник, літературний критик, дуже багато цих в нього якостей є таких професійних, а він, окрім того, що він відчуває. От я не знаю як, мене дуже це дивувало, коли мені потрібна підтримка, але я, на жаль, така людина, дуже не люблю просити, щоб мені хтось допомагав.
От е, тоді перша операція, а потім е, мені робили другу операцію. Другу, так мені складніше було, трохи операцію зразу ж робили. І знову Микола Іванович прийшов. Як він відчував, він знав, він до мене потім дивлюся пропущені. І він приходить, зразу він приходить, бо я не міг відповісти. Після наркозу відходив, і тут він прийшов. Дійсно така от людина, вона всебічно розвинена, і він готовий підтримати, готовий допомогти. І коли він мені сказав, чи зможеш ти прийти, я так прикинув, мене завтра виписують з лікарні. Я так сьогодні пішов з лікарні дай погуляти. Це не говорив, куди я пішов, вже я можу ходити, мені вже добре. Я так і думаю, так, якщо в мене буде можливість, я так і сказав, я приїду. Микола Іванович, дякую вам. Бажаю вам натхнення, натхнення, щоб ви в подальшому розвивалися. Першу книжку, яку я прочитав після поранення, я намагався читати там, але ну, по-різному, більш так якби фантастику і все з муралами твердинь. Я бажаю вам, ви говорили, що продовження буде, чи воно вже є, але ми ще цього не знаємо. Ну, настільки мене зацікавила ця книжка, я на одному подиху прочитав. От лежачи в лікарні, я на одному подиху прочитав, він Микола Іванович ще багато книжок приніс, я, я читаю, дійсно, мені приємно. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я. Мінімум два рази по стільки, як у вас є, при здоровому тілі, здоровому дусі і здоровому розумі.